Небіжчик за театром, ганьба спереду, як і обіцяли чернігівські активісти, сьогодні ввечері гучно протестували проти проведення в обласному музично-драматичному театрі концерту Потапа і Насті, які з 2014 року, на відміну від Світлани Лободи, в Росії не виступають. Але свого часу Потап відзначився зніманням штанів перед тамтешньою публікою.
Він просто зняв свої штани і показав, ну, якби, нашу країну з того боку, що ми готові принижуватися, готові зустрічати всіх, розпростерши там свої ці сідниці. Ну, це неприпустимо, тому наша така позиція просто має вибачитися за це, внести публічне вибачення і, в принципі, до нього то питань немає.
Тому представники патріотично налаштованих організацій принесли гастролерам штани з намальованою мішенню, а відвідувачі концерту змушені були потрапляти до приміщення театру, ступаючи по крові, нелюдській, під вигуки «Ганьба». Активно долучилися до пікетування концерту сім'ї чернігівських бійців, які загинули в російсько-українській війні.
Ми заплатили дуже високу ціну за те, щоб наша країна була суверенною і такі, ну, я вважаю, що це запроданці.
Мій син і всі наші герої вон там знаходяться. 148 чоловік Чернігівщини віддали життя. Я хотів би, щоб звіт вони написали, що вони зробили для фронту. Як військовий я сам, я розумію, на сьогоднішній день мені племінник телефонує, каже: дядь Коля, треба буржуйку, треба бензопилу. От я поїхав сьогодні купив, пленку треба і все остальне. А що вони відвезли туди? Як вони підтримали наших патріотів? Яка їхня патріотизм?
Я вважаю, що мистецтво, воно повинно бути патріотичним і воно повинно бути, в ньому відображується все наше життя і вся наша історія. І як це можна, значить, мистецтво окремо, а події наші, які відбуваються в країні, гинуть тисячі людей, а це якось окремо.
Тим не менше, на той час, коли цей матеріал готувався до ефіру, чернігівці йшли на концерт.